Шановні колеги, сьогодні ми зосереджуємо увагу на аналітичних можливостях штучного інтелекту як ключового інструмента сучасних техносистем. Протягом останнього десятиліття ШІ перейшов від суто алгоритмічних конструкцій до адаптивних моделей, здатних формувати узагальнення та самостійно виявляти структурні закономірності у складних масивах даних. Цей перехід визначив новий рівень ефективності в галузях, де обсяг інформації давно перевищив межі традиційної обробки. Аналітичний потенціал штучного інтелекту полягає не лише у швидкості. Ключовою характеристикою є здатність інтегрувати різнорідні джерела даних, зіставляти їх у реальному часі та формувати прогностичні моделі з високою точністю. Саме тому такі системи успішно застосовуються у кібербезпеці, фінансовому моніторингу, медичній діагностиці та критичній інфраструктурі. Там, де людський аналіз часто стикається з інформаційним перевантаженням, ШІ забезпечує стійкість, безперервність та глибину аналітичного огляду. Втім, важливо наголосити, штучний інтелект не є автономним аналітиком. Він є інструментом, який реалізує свою ефективність лише в межах коректно визначених параметрів, доступності якісних даних та експертного контролю. За відсутності цих умов система генерує хибні висновки або розвиває небажані моделі поведінки. Саме тому взаємодія людини і алгоритму має залишатися центральним принципом технопроку. Інтелектуальні технології надають масштаб, людині – відповідальність за інтерпретацію. Ми вступили у період, коли аналітичні можливості ШІ стають не доповненням, а структурним елементом науково-технологічного розвитку. Від нас залежить, чи перетворимо ми ці можливості на інструмент системної модернізації, чи дозволимо їм працювати поза рамками раціонального управління. Тому головним завданням залишається не лише створювати інтелектуальні системи, а й формувати культуру їхнього осмисленого використання.